Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Гетьманцев – це про рака, пише журналістка Марина Данилюк-Ярмолаєва. І ось зараз воно вирішило знову покошмарити знекровлену війною економіки. Підприємці тобі муляють, а я бачу так, що під шум воєнного часу дідько із влади вирішив обікрасти тих, хто ладнає життя самостійно у своїй громаді, хто вирішив повернутися додому, бо в Європі добре, а вдома найкраще. Знаю, що кажу. Я живу в районі підприємців, вони всі як один повернулися додому, майданчики поруч заливаються дитячим сміхом. Мої сусіди займаються волонтеркою, перераховують значні кошти на Зе Ес У, роблять фантастичні речі в умовах війни. Їм легше вдома, ніж на дорогезній зйомній хаті в біднях Франківщини чи у статусі біженців Польщі. І немутному соціалісту Гетьманцеву з бігаючими оченятками думати, коп тут ще пойміть. Ми ж розуміємо, що за західні гроші США і Британія спитають, а наші податки можна легко покласти собі в кишеню в умовах, коли третина України одна велика прифронтова лінія. Тому такі ідеї – це просто намагання пограбувати свої своїх, які нас питають, де гроші. Зін, Офіс президента України і Слуга народу. Уйміть вашого кліща, Гетьманцев. Це одна з топових причин, чому ви всі разом підете на сміття після нашої перемоги. В умовах війни треба облишити ганебні ідеї перевірок і не кошмарити людей, заробляй і розвивайся. Оце має бути девізом нашої влади нині і надалі. Грабувати підприємців в умовах війни на виснаження, яку оголосила нам Р Ф, це допомагати Росії виграти цю війну. Хоча кого я питаю, агент Ф С Б Сівкович з Москви друга попросив. А ось що про Гетьманцева говорять прості українці, в тому числі і нардеп Разумков.
Гетьманцев каже, що всі там хабарники, дуже цікава історія. П'ять хвилин зараз вам розкажу. Всі хабарники, всіх в тюрму, всі там подонки, будемо садити. А в мене питання, Данило Олександрович, а чи не твоїх ли подонків там садять? Подивіться, будь ласка, по останнім, да, кримінальним переслідуванням. Всі ми пацанчики, всі його, всі, кого він привів, всі, кого Сокур поставив на посади. Київ, да, там, далі регіони, а далі що буде, я так розумію, це ж всі його ставленики, то вони не хабарники, вони ж тобі беруть, вони ж тобі тягають. Вони тягають тобі, ти їх змушуєш це робити. А ті, хто каже ні, то ти їх просто знищуєш. В Харкові історію чули? Чули. Що сказали люди? Змушували. То кому вони тягали ті хабарі? Ані Гетьманцеву лі? Це ж тільки та ветка, розумієте?
Ми продовжуємо домовлятися про транзит так званого азербайджанського газу, і відразу падає ціна на сім відсотків. Зараз їм дійсно вигідно затягувати в нас в продовження транзиту.
Так або інакше, для них збереження європейського ринку – це навіть при дуже обмежених поставках туди в Угорщину, Словаччину або ще в Австрію, це як мінімум ще шість мільярдів додаткових грошей. І це варто того, щоб про це домовлятися. Крім того, ми знаємо, що газ завжди використовувався росіянами як голка і як корупційна складова, на якій вони тримали не один уряд в Європейському Союзі. Та цей прибуток, який ми можемо теоретично отримати від цього транзиту, наскільки він великий? Ну, насправді він не дуже великий. Навіть в роки, коли росіяни постачали там повністю ці обсяги, які вони е, законтрактували на ці п'ять років, які пройшли, то це було десь до двох з половиною мільярдів. Зараз це, на мій погляд, тридцять відсотків від цього, не більше.
І, до речі, коли я чую ці, оцю всю білетристику марнославську, да, там план стійкості, план перемоги, та, друзі, та виживання сьогодні план нам треба. Конкретні речі, як вижити нам, зиму пережити. Ну що ж ви граєтеся в, в оцю, значить, та комуністичну лозунгову риторику, яка абсолютно не відповідає реаліям життя. Ну, неадекватне марнославство влади, яка придумує якісь, значить, пафосні речі, яким не вірить і суспільство, і давайте чесно скажемо, і Захід не вірить. В чому у нас проблема? Бо не є недовіра. Значить, владою не можуть домовитися, вона по-хамськи себе веде з керівниками інших країн, а вчить весь світ, що ми самі, самі розумні і чесні, це ми можемо робити, якби мільярди не розкрадалися, розумієте? Аби не було такої корупції, не було такого непрофесіоналізму і, і таких диких промахів, які ми отримали за останні п'ять років.
Зрада – це робити у війну, коли країна кожну копійку збирає з цих джерел, які є доступними зараз. І дійсно підвищує, підвищує акцизи на бензини на дві гривні і на дизель на дві гривні підвищує акцизи. І ці всі гроші йдуть на виплату військовим у війну. А ви збиваєте це. На кого ви працюєте?
Зрада – це напередодні повномасштабного вторгнення не виділити на армію п'ятдесят два мільярди, виділити на дороги. Зрада – це коли ви між економікою і патріотизмом, математикою і патріотизмом обрали математику, торгуючи з Росією. І як виходить з сьогоднішньої заяви, робите це і далі. Зрада – це коли ви забрали у військових тридцятку. Зрада – це коли ви голосували за бюджет, тут стояли ваші колеги, ваш уряд, і розповідали, що кошти до кінця війни є. Зрада – це коли ви розумієте, що сьогодні знищуєте український бізнес, підвели державу до дефолта і продовжуєте робити гарну міну при дуже поганій грі і абсолютному непрофесіоналізмі. Зрада – це коли ви крадете мільярди гривень на укріпленнях об'єктів енергетичної інфраструктури. Саме крадете, знаючи, що їх не можна захистити.
А потім залишаєте державу, школи, садочки, магазини, бізнес і людей без світла. Зрада – це коли ви допустили те, що сьогодні відбувається на фронті. Зрада – це те, що ви довели нашу міжнародну політику, яка сьогодні падає, і підтримка, на жаль, нашої держави падає. Зрада – це та корупція, яку ви сьогодні тут посіяли. І зрада – це те, що ви не голосуєте закони, які прирівняють відповідальність за корупцію під час війни до державної зради. Оце все зрада. І це ваша робота, ваша робота як влади. Замість того, щоб пропонувати обливатися холодною водою, ви вже всіх засунули просто в глибоку повінь. І робите все для того, щоб завтра наша держава перестала існувати, щоб вам не згадали все те, що ви сьогодні робите.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.